Чи бажаєте ви стати впевненим оратором та миттєво залучати тисячі людей і перетворювати їх у ваших постійних клієнтів або лояльну аудиторію? Я навчу вас простим, але ефективним інструментам, які допоможуть вам оволодіти ораторським мистецтвом, та покажу, як вибудовувати ефективну комунікацію з вашою аудиторією. Я Максим Олійник, тренер з публічних виступів і ораторської майстерності. Більше п'ятнадцяти років я прокачую своїх клієнтів і навчаю говорити дорого, впевнено і, звичайно, красиво. До мене звертаються власники бізнесу, експерти і топ-менеджери компаній для того, щоб прокачати свою публічність і навчитися легко проявляти себе. І перший правильний крок, який ти можеш зробити вже сьогодні, вже тут і зараз, це записатись до мене на консультацію. Перша консультація триває п'ятдесят п'ять хвилин. Проводжу її у додатку Zoom. Роблю повний розбір ваших ораторських навичок і кажу, що добре, а над чим потрібно працювати. Дивлячись на те, що накопаю у вас у голові, запропоную якийсь варіант навчання. У мене їх чотири, зараз немає сенсу про них розмовляти. Для того, щоб записатися на консультацію, переходь за посиланням під цим відео і пиши мені слово «консультація». І я розповім тобі всі деталі. Дій. Ораторська майстерність – це те, що тобі потрібно. Основна наша задача сьогодні – розібратися в питанні, яке я отримую часто і звучить воно так. Як не тупити, коли ти виступаєш або знімаєш себе на камеру? Відповідь на це запитання я розділю на дві частини. Перша – це теоретична, без якої неможливо рухатись далі. А друга – практична, яка допоможе здобути потрібну навичку. Існує три причини, чому ми зависаємо або підтуплюємо під час виступу або запису себе на камеру. І почнемо ми з того, що вісімдесят п'ять відсотків експертів, які проявляють себе або тільки починають свій шлях у публічному просторі, відчувають дискомфорт. А частіше за все – страх. Страх камери, страх аудиторії, страх того, що не вийде, страх, а що про мене подумають, а як я виглядаю. І цей перелік можна продовжувати вічно. Єдине, що треба зрозуміти, таким людям бракує впевненості у собі. Якщо ми говоримо про публічний виступ, де є аудиторія, то тут все простіше. Почнемо з цього випадку. Уявіть собі, що через двадцять хвилин після того, як ви подивитесь це відео, вам необхідно виступати перед аудиторією. На що треба звернути увагу, щоб менше підвисати, щоб не відчувати стільки дискомфорту. Перше, зрозумійте, що люди в залі такі ж, як ви. Чим більше значення ви надаєте виступу, тим вище рівень страху, тим більше ви підвісаєте, тим більше ви тупите. Звичайно, з друзями на кухні розмовляти легко, і ми не відчуваємо дискомфорту. Але якщо уявити, що це не друзі на кухні, а рада директорів, інвесторів, спонсорів, клієнтів, людей, від яких залежить ваш майбутній або теперішній бізнес, і ви вже не на кухні, а в конференц-залі, то одразу рівень тривожності зростає. В мозок починає виділятися кортизол, адреналін, а все це гормони стресу. Що робити з цим? Відповідь проста – навчитися правильно дихати. Так, ви мене почули правильно. Треба навчитися правильно дихати. Бо дихання – це процес реципієнтний, і ми ним не керуємо. Але від нашого дихання залежить, наскільки впевненими ми будемо. Можливо, ви пам'ятаєте, я впевнений, що багато з вас зараз згадають, коли ви відчуваєте дискомфорт, коли ви виступаєте або записуєте, ви починаєте задихатись. А задихаєтесь ви тому, що дихаєте поверхнево. Що треба зробити? Вдихаємо через ніс спокійно. Давайте разом зі мною. Вдих. І поступово, я не поспішаю. Говорю, говорю, говорю. І знову вдих через ніс. І знову говорю, говорю, говорю. Тобто, якщо ви навчите себе брати вдих через ніс і потім говорити, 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 і знову брати вдих через ніс, то ви будете менше зависати, менше будете підтуплювати. Це перше, що вам необхідно зробити. Тепер поговоримо про камеру. Тут все складніше. Чому? Тому що ваш мозок не отримує реакції від аудиторії. Відсутній емоційний зв'язок. Можна сказати, що я просто розмовляю зі стіною. Немає відгуку, немає емоцій, і мій мозок починає зависати. Ви говорите наче зі стіною, і тому вам стає складно. Щоб подолати це, необхідно навчитися проявляти свої емоції. Так, не себе, а емоції. Вправа наступна. Вмикаєте камеру і кожного дня декілька хвилин емоційно розповідаєте про щось. Бажано, щоб це була якась історія. Так ваша голова навчиться давати емоції. А саме це потрібно в відео. Нікому не потрібні такі сумні, нецікаві люди.
Зі страхом розібрались. Він наш перший тригер, який впливає на нашу здатність підвисати. Друге – експертність або знання теми. Говорити про те, що ви знаєте в сто разів, легше, ніж про те, чого ви не знаєте. Але зараз мені хтось скаже: Макс, я не можу навіть говорити на тему, яку я знаю. Мій мозок підвисає, язик заплітикується. І я відповім, що це нормально, бо знати і проговорити текст – це різні речі. Перед тим, як виступати або записувати відео, рекомендую два-три рази весь текст проговорити вголос, для того, щоб мозок законсервував. Тільки після того врубити камеру і записати відео, або виступати тільки після того, коли ви все проговорили. Тому що те, що є у вашій голові, і те, що ви говорите, це зовсім різні емоції і зовсім різний стан. Запам'ятайте це. І третє, найголовніше, чому ж ми підвисаємо? А тому, що відсутня практика і система, по якій нам треба виступати або записувати відео. Зараз мене на сто відсотків зрозуміють ті, у кого є права. Згадайте свій початок, коли вам треба було сісти за автомобіль і керувати ним. Давайте трішечки розповім про себе, як це було. Перший мій автомобіль Део Ланос, коробка механіка, я сідаю, треба витиснути зчеплення, треба врубити першу, треба дивитися наліво, направо. Це було все в Харкові, центральна вулиця, Сумська, я весь червоний, мені страшно, я туплю неймовірно. Але з часом, крок за кроком, мій мозок почав напрацьовувати рівень комфорту. Я почав розуміти, як робити в цій ситуації або як робити в цій ситуації. А зараз я і більшість із вас, ті, хто керує автомобілем, ми можемо триндіти по телефону, дивитися у вікно, пити каву, відправляти повідомлення. Хоча так не робіть, але так всі роблять. І ми відчуваємо комфорт, тому що у нас є навичка, ми її напрацювали. Важливий аспект. В той момент, коли ви тільки формуєте навичку, обов'язково мати тренера. Чому? Ну тому що уявіть собі, що ви просто виїхали на центральну вулицю, і було б круто, якби це була просто аварія. Ні, ви сформуєте у себе страх, ви будете боятися далі проявляти, ви, скоріш за все, будете робити все неправильно, витратите величезну кількість часу і ваших нервів.
Те ж саме відбувається в публічному просторі. Потрібен тренер, який візьме вас за ручку і приведе в світ публічності, де виступати комфортно, в кайф, де ви отримуєте результат. Це те, що вам треба. Це була теоретична частина з нотками практики, а тепер ми підійшли до кульмінації найцікавішого. Матеріал, який допоможе вам зрозуміти, як не зависати. Практика, яка дасть вам реальний результат. Тому я вам рекомендую додивитися це відео до кінця. Зараз я дам вам схему, по якій необхідно створювати протягом п'яти днів історію. Після інтеграції цієї вправи ваш мозок трішечки навчиться виходити із складних ситуацій, і рівень підвисань стане меншим. Лірику вбік, поїхали. Схема. Хто ви, чим займаєтесь, чому треба звернутися саме до вас і заклик до дії. От у вас є схема, по якій вам необхідно кожного дня створювати історію. Історія має бути кожного разу різна. Ваш мозок, маючи одну і ту саму схему, має створити кожного дня різну історію. Але є одна важлива умова. Ви вмикаєте камеру, у вас є одна хвилина для того, щоб ваш мозок подумав, і потім без дублів ви берете і записуєте. Це допоможе вам максимально швидко прокачати вашу голову, щоб ви не, не відчували, що у вас в голові перекоти поле, щоб у вас язик був на вашому потрібному місці. А ті глядачі, які чітко розуміють цінність ораторської майстерності і готові прокачувати себе, переходьте за посиланням в описі і записуйтеся на індивідуальну консультацію, де я виключно буду працювати над вашим запитом. Пишіть мені слово «консультація», і я розповім деталі. Па-па! До нових зустрічей!